Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. Сьогоднішнє флоу починаємо з позиції сидячи на п'ятах. Робимо вдих, робимо оберт плечима, опускаємо їх вниз, витягуємось маківкою вгору, заплющуємо очі і спокійно глибоко дихаємо, налаштовуємось на практику. Увагу м'яко переносимо в тіло і наше дихання. З видихом опускаємо підборіддя до грудей, витягуємо задню поверхню шиї, плечі розслаблені і далі рухаємось в динаміці. Вдих, праве вухо до правого плеча, перекатуємо голову, видих, центр, вдих в іншу сторону. І паралельно з диханням рухаємось, м'яко витягуємо м'язи шиї, очі можуть бути ще заплющені, впоперек не провалюємось, спинка рівна. Вдих, повертаємо голову в центр, ручки перед собою підіймаємо вгору, видих, скрутка праворуч, праву руку опускаємо за спину, ліву на коліна. Дивимось за праве плече, вдих, підіймаємо ручки вгору, видих, скрутка в іншу сторону. Плечі розслаблені, спинка рівна. І ще вдих, ручки вгору, видих, долоні до грудей. Вкладаємо їх на коліна і робимо кішку-корову. Вдих, прогин в грудному відділі, видих, скруглення. І ще вдих, груди вперед, плечі вниз. Видих, підборіддя до грудей, пупок в центр. І ще вдих, прогин, видих, скруглення. Крокуємо долонями на початок килимочка, робимо вдих і з видихом опускаємо груди в килимок і йдемо в цуценя. І додаємо руху. Вдих, легке скруглення, підіймаємось вгору, видих, груди вниз, цуценя. І ще порухались у власному темпі. Стегна залишаємо над колінами, поперек не заламуємо, прогин лише в грудях, опускаємось настільки низько, наскільки комфортно.
Чудово. Вдих через скруглення підіймаємось вгору, хвилькою м'яко опускаємо себе на килимок, розводимо ручки на ширині килимочка, встановлюємо на пальці. Вдих через скруглення підіймаємось вгору, видих, опускаємось вниз. І ще порухались хвилькою, ніжки сильні, поперек не заламуємо, хребет за хребцем розкриваємось вгору, опускаємось вниз. Долоні під плечі, виходимо в собаку мордою вверх або кобру, тягнемось маківкою вгору і починаємо м'яко перекатуватись з лівої на праву сідниці. Обережно, комфортно потягнули м'язи попереку. Чудово. Повертаємось в собаку мордою вверх, підгортаємо пальці ніг, винурюємо в собаку мордою вниз. Згинаємо коліна, якщо потрібно, і по черзі витягуємо ліву праву ніжку. Поступово витягуємо задню поверхню, дихаємо. Чудово. Згинаємо коліна, живіт тягнемо до передньої частини стегон і по черзі тягнемо стегна ліворуч, вдих вгору, видих праворуч. І ще порухались у такому темпі, дотягуємо м'язи спини, дихаємо, не перекатуємось в планку, ручки залишаються в позиції собаки мордою вниз. Чудово. Вдих, права ніжка вгору, згинаємо коліно, праву стопу тягнемо ліворуч, розкриваємо стегно. І в цьому положенні починаємо робити оберти ніжкою, м'яко розкриваючи кульшовий суглоб. Рухаємося у власному темпі, дихаємо. Чудово. Перекатимось в планку, праве коліно до грудей. Повертаємось в собаку мордою вниз, права ніжка вгору, стегна закриті. І ще перекатуємось в планку, коліно до грудей, видих.
Вдих, права ніжка вгору, собака вниз. І повторили ще один раз. Планка, коліно до грудей. Вийшли в собаку мордою вниз. І знов переводимо праву стопу ліворуч, розкриваємо стегна. Підтягуємо праве коліно до грудей. І переходимо в бічну планку, ліва ручка вгорі. Праве коліно залишаємо біля себе. Праву стопу встановлюємо над лівим коліном. І з видихом тягнемо стегна до лівої стопи, ліва ручка паралельно до килимка. Вдих, повертаємось в попереднє положення. Ліва долоня в килимок, планка. І заводимо праву стопу за ліву ніжку, права ручка вгору і йдемо в напівпрогин. Плечі лопатки відводимо від вух, поперек не заламуємо. Повертаємось в бічну планку, повільно переводимо праву стопу на початок килимочка. Ручки вгору, вдих, повний випад. Видих, опускаємось в напіввипад, лікті паралельно до килимка, прогин в грудному відділі. Вдих, підіймаємось вгору, повний випад, ручки вгору. Видих, знов напіввипад, прогин в грудях. І ще вдих вгору. Видих, опустились в напіввипад. Ручки опускаємо в килимок, штовхаємо стегна назад, права стопа на себе. Підіймаємо праву ручку вгору, розкриваємось в скрутку. Домальовуємо правою ручкою коло, опускаємо долоню в килимок, перекатуємось в напіввипад, ручки вгору. Видих, долоні до грудей, опускаємо їх в килимок і винурюємо в планку. Перекатуємось собаку мордою вниз і повторюємо на іншу сторону. Вдих, підіймаємо ліву ніжку вгору, згинаємо коліно, розкриваємо стегно і починаємо малювати лівим коліном кола, розкриваючи кульшовий суглоб. Дихаємо. Сильними ручками продовжимо штовхати себе вгору. Чудово.
Витягуємо ліву ніжку вгору вдих, видих, планка, коліно до грудей. І ще вдих, собака мордою вниз, ніжка вгору, видих, планка, коліно до грудей. І останній раз вдих, ніжка вгору, видих, коліно до грудей. Вдих, повертаємо ліву ніжку вгору, згинаємо коліно, розкриваємо стегно і ще тут затримались. Перекатуємось в планку, підтягуємо ліве коліно до грудей і перекатуємось в бічну планку, права ручка догори. Ліву стопу встановлюємо на праве коліно, робимо вдих і з видихом тягнемо стегна до правої стопи, права ручка паралель до килимка. Вдих, повертаємось в планку, долоні в килимок, заводимо ліву стопу за праву ніжку, ліва ручка вгору над головою і йдемо в напівпрогин. Стегна груди штовхаємо вгору. Повертаємось в бічну планку і переносимо повільно ліву стопу на початок килимочка. Ручки вгору, вдих, повний випад, видих, напіввипад, прогин в грудях. Лікті паралельно до килимка. І ще вдих вгору, видих, напіввипад, прогин, вдих, повний випад, ручки вгору, видих, опускаємось в напіввипад, долоні опускаємо в килимок, стегна штовхаємо назад, ліва стопа на себе. Підіймаємо ліву ручку вгору, виходимо в скрутку, ліва стопа на себе, опускаємо ліву долоню в килимок, перекатуємось в напіввипад, ручки вгору вдих, видих, долоні до грудей, опускаємо в килимок, планка, видих, чатуранга, можливо, з колін, вдих, собака мордою вверх, плечі не провалюємо, видих, собака мордою вниз. Затримка в собаці, дихаємо, спинка рівна. Вдих, через скруглення перекатуємось в планку.
Видих через прогин в грудях, повертаємось в собаку вниз. І зробили ще дві хвильки, перекатуємось в планку, через прогин повертаємось в собаку. І останній раз вдих через скруглення планка, видих через прогин, собака вниз. Чудово. Вдих через скруглення, перекатуємось на четвереньки, сідаємо на п'яти, підтягуємо праву ручку до себе, тягнемо її ліворуч, витягуємо праве плече, змінюємо ручки, потягнули ліве плече. Чудово. Опускаємо долоні в килимок, схрещуємо стопи, перекатуємось на сідниці. Права ніжка вперед, ліва залишається біля себе. З видихом опускаємось до правої ніжки, стопа на себе, стегна закриті, живіт тягнемо до стегна. Вдих, підіймаємось вгору, змінюємо положення ніг і з видихом потягнулись до лівої ніжки. Стопа на себе, тягнемось за маківкою, стегна закриті. Вдих, підіймаємось вгору, збираємо стопи разом біля себе і йдемо в метелика. Спинка рівна, маківкою тягнемось вгору, коліна тягнемо вниз, стопи розкриваємо, наче книжечку. Спокійно дихаємо. Чудово. Збираємо коліна разом, стопи в килимок на ширині килимочка, перекатуємось в маласану, ліктьми розштовхуємо коліна в сторони, маківкою тягнемось вгору, спинка рівна, праву долоню заводимо за праве коліно, ліву ручку підіймаємо вгору, розкрились в скрутку, повертаємось в центр, змінюємо напрямок, ліва долоня за ліве коліно, права ручка вгору, вдих, розкрились, видих, повертаємось в маласану. Опускаємо стегна в килимок, сідаємо ніжки навхрест, робимо вдих, робимо оберт плечима, Чудово. І ще робимо глибокий вдих, акцентний видих через Х. І ще вдих через ніс, видих через рот, через Х. І повністю відпускаємо напругу з тіла, повністю його розслабляємо від кінчиків пальців ніг до маківки. Пройшлись увагою по кожній окремій ділянці і ніяк не оцінюємо себе, практику, себе в практиці. Дозволяємо собі відпустити всі переймання, нав'язливі думки і насолодитись моментом. Вдих, ручки через сторони підіймаємо вгору, видих, долоні до грудей. Намасте. Дякую вам за цю практику разом. Сподіваюсь, все було комфортно. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях.